Російська Федерація не почне діалог із Україною, жодних перемовин, доки Україна не залишить Курську область. А де зустрічні вимоги з української сторони? Ситуація із стамбульськими перемовинами, вона стала козирем Путіна. Токсичний, аж смердючий Путін починає лізти цілуватись до Камали Гарріс. І що означає тиск на Байдена «дайте зброю»? Росія починає істерично шукати якогось виходу із українського тупика. Будь-який мир з Україною, він точно принесе для Росії зміну політичного устрою. Сполучені Штати, ще ряд країн починають застосовувати додаткові санкції проти Ірану за продаж ракет Російській Федерації. А де санкції з боку Києва? Де розрив дипломатичних відносин з боку Києва? Ентоні Блінкен щось цікаве разом із міністром закордонних справ Великобританії до Києва привезе. Вітаю, друзі! Після виїзду Зеленського на Рамштайн до ФРН і доволі дивної ситуації із спробою залучити Шольца, канцлера ФРН, до діалогу з Росією і залучити прем'єрку Італії до діалогу із США, до Києва нарешті приїжджають абсолютно несподівано міністр закордонних справ Великобританії Девід Леммі і держсекретар США Ентоні Блінкен. Тут набралося кілька різних сюжетів, і очевидно, що в цей час в Москві перебуває спецпосланець прем'єр-міністра Індії Нарендра Моді, який має вступити в діалог із Росією. І от під вечір 10 числа раптом, ну, по-перше, розговорився Шойгу. Перша подача сьогодні з боку Шойгу зводилась до того, що Російська Федерація готова була припинити удари по енергоструктурі, але раптом Україна зайняла частину Курської області. Ну, те, що Російська Федерація зайняла частину України, це їх не турбує, ну, звичайно ж. Але Шойгу почав втягувати нагадувати принаймні всім про те, що Нібито це була ініціатива і посередництво Туреччини про те, що Україна і агресор припиняють бити по енергетичній інфраструктурі. Ну що ж, Туреччина так Туреччина, але ж основна увага зводилась до того, що Російська Федерація не почне діалог із Україною, жодних перемовин, доки Україна не залишить Курську область. Чекайте, а де зустрічні вимоги з української сторони? Адже серед вимог, наприклад, Російської Федерації була зміна політичного устрою України. Чому досі Київ дзеркально не написав зустрічні вимоги? Ми всі зараз дуже пильно придивляємося до стамбульських домовленостей, так званих, тобто того драфту, який нібито Україна парафувала, а потім Арахамія репетував на кожному повороті, так би мовити, перед кожним мікрофоном про те, що приїхав Борис Джонсон і заборонив Україні підписувати цю угоду. Ага, щас. Коли західні розвідки побачили, що ви здаєте суверенітет України, вам хтось би це дозволив зробити. Просто, ну, ні Арахамія, ні ця вся шушера з банкою навіть не підозрюють, що частина військ просто пішла б на Банкову. Тоді ще від Києва далеко війська не відійшли. Тому ситуація із стамбульськими перемовинами, вона стала козирем Путіна, через який він тисне на Київ, але головне, що Банкова досі не змогла щось якось гідно відповісти. Так от історія заходить в якийсь новий поворот, бо, по-перше, оця істерика Зеленського з тиском на Росію, на Сполучені Штати про надання далекосяжної зброї, вона насправді упирається в ситуацію американських виборів. Тобто, коли Зеленський починає тиснути на Байдена «дай нам зброю», він, по суті, створює більш виграшну ситуацію для Трампа. В той час, коли Путін розпочав спецоперацію з нагадування, що Камала Харріс краща кандидатура, оскільки Байден не йде, все одно Росію більше влаштовує Камала Харріс. Ну, це типова ГПшна розводка. Це в Росії це культивується завжди. Токсичний, аж смердючий Путін починає лізти цілуватись до Камали Гарріс. І американський виборець в цій ситуації, побачивши це вождеління, прости господи, звичайно ж, запідозрить, що за Камалою йде якась гра путінська. Раз Путін проти Трампа, значить, хороші сапоги треба брати. Ну, приблизно, це чисто російська логіка така. І от Путін вирішив підгадити американським виборам, але я завжди говорив, що Київ теж має шанси підгадити на американських виборах.
І оця істерична вимога Зеленського «дайте нам зброю, дайте, дайте», що означає тиск на Байдена «дайте зброю»? По-перше, якщо Байден не дає, Трамп починає страшно репетувати, що Байден хоче загибелі України. Як тільки Байден дає зброю, Трамп миттєво переключається і починає репетувати, що Байден почав Третю світову війну. Але ж пропозиції Путіна про зброю тут нема, але є вимога Києва про зброю. Об'єктивно влада в Києві мала би просити партнерів якось посилити обороноздатність країни, тому що ми бачимо, як, по суті, осінній політичний цикл накладається на певну істерію фронтову. Подивімося, по суті, з початку наступу на Авдіївку Росія не припиняє просто дикої інтенсивності. Вона вже втратила таку кількість людей і техніки, що інколи здається, що це просто якесь сумасбродство. Тобто Путін реально зійшов з ума. Але такий є кумедний чоловічок в Російській Федерації, професор Соловей. Він уродженець України, він навіть якийсь час в Франківську жив, потім працював у фонді Горбачова. Ну, звичайно, я думаю, що він кооптований конторою туди був, фонд Горбачова. Це він автор концепції про те, що Путін помер і лежить у холодильнику, а це все двійники. Ну, Бог з ним, але він раптом закинув тему про те, що Путіна йдуть дуже інтенсивні перемовини. І оця дивна історія про перемовини, вона раптом дійсно підтвердилася в вечірній заяві Шойгу про те, що є позиція Індії і Бразилії, ой, точніше, Китаю і Бразилії, узгоджена по припиненню бойових дій і виходу з війни. І є, очевидно, окрема позиція Індії. Тобто в рамках оцього всього дурацького утворення БРІКС, яке, в принципі, нікого ні до чого не зобов'язує, але там в ряди годи запускалися якісь інтеграційні теми, наприклад, створення розрахункової валюти БРІКС, або яка розрахункова валюта? В жодної з країн БРІКС немає твердої валюти. Вся вона, по суті, є інструментом таким, ну, я б сказав, сурогатним чи напівсурогатним.
Ну, це видно по торгівлі Росії з Китаєм і Росії з Індією. До речі, що цікаво, що Індія і Китай, по суті, стали головними торгівельними партнерами Росії. Нема вже України, нема вже Євросоюзу в тих обсягах, який колись був. Ну, Сполучені Штати і так маленький сегмент мали торгівлі з Росією, тобто він не визначальний, він не стратегічний для Росії. Хоча по деяких технологіях він гіперчутливий, бо Штати – це ж в першу чергу технологія, а не або патенти, а не залізо. Тому вечірня заява Шойгу і приїзд до Києва, приїзд спецпосланця Індії до Москви і приїзд міністра закордонних справ і держсекретаря, міністра закордонних справ Великобританії, держсекретаря США до Києва створює, очевидно, якусь таку нову реальність. І не виключено, що останні удари по російській інфраструктурі, зокрема чергове зупинення авіаційного вузла московського, там 3 аеропорти були заблоковані повністю на довгий досить період. По-моєму, навіть на якийсь час блокувався аеропорт Казані. Тобто можна сказати, що це такі натяки російській владі, що інтенсивність ударів з боку України може зростати суттєво. Отже, якщо Шойгу заговорив про те, що Москва може пристати на план миру китайсько-бразильський, чомусь російська сторона почала нагадувати, що до плану китайського приєдналось 110 країн. Ну, це, звичайно, така, я б сказав, тріскотня довкола цієї ідеї, але те, що Росія починає істерично шукати якогось виходу із українського тупика, бо це, по суті, тупик для Росії, і цей тупик, по суті, прирікає Росію на, скажімо так, випадіння в подальшому із Великої двадцятки також. Поки що російська економіка ще не вивалилася із двадцятки, але сусідні економіки динамічно розвиваються. Попри кризи в Турції, в Туреччині. Наприклад, польська економіка підтягується, та й турецька досить підтягується. Тобто рано чи пізно із двадцятки Росію буде ким витіснити, тому що економіка демократії все одно потіснить економіку БРІКС, тим більше, що в них немає ні спільного ринку, ні спільних стандартів, все, а технологічна залежність від країн Великої Сімки, в першу чергу, з боку країн БРІКС, вона просто, ну, катастрофічна. Тобто, якщо хтось і генерує власні більш-менш гідні технології, то це хіба Індія і Китай, і то вони генерують вторинні технології. Тобто вони щось вдосконалюють те, що вони копіюють в інших країнах. В тому числі, до речі, і в Україні, нагадаю. Тому обставини складаються дивним чином, і я не виключаю, що мова буде під час візиту спільного британського і американського керівників зовнішньополітичних відомств у Києві. І з одного боку про те, щоб не нашкодити, щоб Київ не нашкодив американським виборам, бо в цих хлопців інколи, ну, просто дуже талановито виходить впхати свого носа туди, де потім буде сморід на роки. Ну, а з іншого боку, проглядається якийсь паралельний процес з боку Індії, Китаю, ну, Бразилія там в тіні Китаю, і те, що Москва раптом починає демонструвати бажання щось там говорити про мир і сигналізує про те, що вона готова на, ну, не на умовах Зеленського, а на якихось інших умовах сідати говорити. Ну, нагадаю, що Петро Порошенко в Берліні, наприклад, дуже чітко висловив 5 принципів. Це жодних поступок територіальних, жодних поступок зі зміни політичного курсу, тільки на НАТО, жодного прощення політичним військовим злочинцям. Ну, от, власне, звичайно ж, репарації, звичайно, ну, осуд військових злочинців. Це принципово. Тому, звичайно, що під такі вимоги Росія боїться входити в перемовини. Але якщо Китай думає, що він може, ну, ввести Росію в перемовини без зміни політичного устрою Росії, в будь-якому випадку будь-який мир з Україною, він точно принесе для Росії зміну політичного устрою.
Як би в Китаї собі не моделювали ситуацію. Їм просто страшно подумати, що нова російська влада може розвернути Російську Федерацію в бік демократії. Не розверне, тому що страх розплати за військові злочини їх буде тримати в орбіті Китаю. Китай тепер їхній дах. Така от гірка правда. Але мене дивує неоковирність або якась, ну, не знаю, або умисна поведінка Банкової. Нагадаю, що іранське посольство найближче територіально до вулиці Банкової. Вулиця Круглоуніверситетська, там, по-моєму, з вікон Банкової видно іранське посольство. Просто, ну, от воно, це 100 метрів до офісу президента. І виявилося, що коли виникла тема з іранськими ракетами, раптом виявилося, що так місія іранська в Києві працює, виявляється, Україна, попри те, що українців 2,5 роки, ну 2 роки точно вбивають іранські шахеди, виявляється, Україна досі не розірвала дипломатичних стосунків з Іраном. Ну, це хлопці затягли. Я думаю, що це якраз Кулеба включив дурника і не реагував на цю історію, тобто він в упор не бачив існування дипмісії іранської. Але питання про інше. Новий міністр Сибіга викликав тимчасово повіреного. І тепер що ми бачимо? Сполучені Штати, ще ряд країн починають застосовувати додаткові санкції проти Ірану за продаж ракет Російській Федерації. А де санкції з боку Києва? Де розрив дипломатичних відносин з боку Києва? На що надіються на Банковій після постачання ракет? Мене здивувала деяка поведінка деяких популярних блогерів, які буквально напередодні з історією з ракетами раптом почали відмазувати Іран і говорити, що нова іранська влада, вона шукає якогось порозуміння з Заходом. Блін. Порозуміння шукати треба з Україною, щоб порозумітися з Заходом. Виплатити компенсації за збитий літак, виплатити компенсації загиблим членам екіпажу українського, ну а потім все інше. А потім подумати, як компенсувати Україні збитки, нанесені шахедами іранськими. І не лише шахедами, бо Іран поставляв і боєприпаси, і уніформу Російській Федерації, багато чого поставляв.
Отаке от. Тому подивимося, Ентоні Блінкен щось цікаве разом із міністром закордонних справ Великобританії до Києва привезе. Якусь цікаву пропозицію. Бажано, щоб це була пропозиція Зеленському і його оточенню підготуватися на вихід з державної влади української. Тому що перемоги, доки ці хлопці будуть сидіти на Банковій, ніякої перемоги не буде. Дякуємо Збройним силам за їх стійкість і захист держави. Вони зараз єдиний хребет, єдина опора держави. Ну, люди зі зброєю загалом, але Збройні сили зокрема. Дякую.